Знаєте, чому жінка залишається з одруженим, навіть коли знає, що дружина і діти щасливі поряд з ним? Це продовження історії з попереднього рілз, де я розповідала про розкішну жінку, яка чотири роки чекала від одруженого чоловіка, що щось зміниться. І коли раптом випадково побачила його поряд з жінкою і дітьми, і вони виглядали щасливими, вона зрозуміла, що все то було неправда, це межа, і їй потрібно прийняти рішення. І жінка це рішення прийняла. Вона залишилась з цим чоловіком. І нікого не буду засуджувати чи виправдовувати, просто поясню певний механізм психологічний, чому це відбувається. І питання не в тому, чому чоловік не йде від дружини, питання в тому, чому ця жінка залишається з цим чоловіком, а залишається, тому що вона живе в певному сценарії, який знайомий з дитинства, коли вона заслуговувала, очікувала увагу і любов від своїх батьків, вона хотіла, щоб вони її вибрали. Тому вона буде заслуговувати і очікувати увагу і любов від цього чоловіка, можливо, вона стане для нього особливою і він її вибере. Це навіть саморозрушення, це любов, яку ніхто не розуміє, але вона все рівно вибирає його і буде очікувати, що він буде з нею. Ваша ЛП.